Так, друзі, сьогодні у нас будуть не автомобілі, а стиральні машинки. Забрав сьогодні в клієнта машинку L G. Він сказав, що вона тарахтить, підозра на підшипники. На місці я її не перевіряв, під'їхав, просто кинув машину і забрав. Отака от старенька L G. Будемо сьогодні її розбирати, дивитися, що в ній не так. По можливості завтра скуплюся і зберу її назад. Вечором після роботи приїхав в гараж. Бачимо, така L G. Пробуємо крутити барабан і чуємо, що подшипникам точно гамба. І зараз передягаємося і починаємо розбор. Знімаємо верхню кришку, яка кріпиться ззаді на два саморіза, і збиваємо її отаким от рухом назад. Далі нам потрібно витягнути порошкоприйомник і ставимо отут на коврик. В порошкоприйомнику в нас є два хрестових вінти, які нам треба відпустити і витягнути. Болтики всі складаю на кришку. Також з другий, і порошкоприйомник у нас відходить назад. Також в цих стиралках патрубки, оці хомути, пластмаса доволі старе. Щоб не мучити і не відламати отут от трубки, можна саме просте це скинути фішки з клапанів, які тут вже бачимо так солідно, о, присохли. Відводимо от роз'єми в сторону. Відкручуємо два болти отут. І клапана можна з трубками разом отак от достати. Так само стягуємо шлангу від це. І порошкоприйомник у нас отак от відходить. І в нього є отака от збоку от в L G зроблено там внизу хомут. І отака от є застіжка. Все. Порошкоприйомник у нас знятий. Два саморіза зараз викручуємо і знімаємо його і відводимо в сторону.
Порошкоприйомник знятий, лежить в стороні. Тепер відкручуємо чотири саморіза по краях даної кришки, що я тільки що зробив, і кришку можна відвести, поставити в сторону. Далі ми бачимо, як у нас тік сальник. І отут все у нас мокре. Треба зараз зняти клеми нам з тену, роз'єднати фішку датчика температури. Ну, одною рукою це зробити складно на відео. Роз'єднуємо фішку. Бачимо, проводка притягнута двома пластиковими хомутами, ми їх відкусуємо. Від'єднуємо проводку двигуна отут от болтом. І скоба пластикова, яка прижимає її. Тут мотор прямоприводний стоїть. Знімаємо фішки, відпускаємо гайку. Якщо у вас нема пневмоінструменту, треба сюди накинути тріщотку з головкою. І в даному випадку, якщо нема кому потримати бак, придержати, бо тому що ви його так не відкрутите без пневмоінструмента, отак от одною ногою заводите всередину, а другою рукою накидаєте ключ, і все прекрасно відпускається. Нічого ніде не погнеться, не переживайте. Після того, як відпустили цей болт під головку на сімнадцять, просто знімаємо даний шків з магнітами і бачимо нашу катушку електродвигуна. Тут у нас шість гвинтів під головку на десять. І починаємо відкручувати наші гвинти. І знімаємо двигун і ставимо просто внизу. Після демонтажу двигуна переходимо до зняття верхнього, верхнього балансуючого камінця та передньої панелі, яка прикручена в нас на планці. Планка прикручена на три саморізи. І знімемо роз'єми та шлангу з пресостата. Так, демонтував пластикову панель керування і пластину ребро жорсткості, на якій сидить дана панель. Обично в цих стиральних машинках отут от біля порошкоприймача все згниває. Що ми бачимо, почався цей процес. Ну, дана планка ще в доволі живому стані. Ми це все почистимо. І якимось ґрунтом ми її трохи Піддуємо, щоб корозія це не пішла далі. Планки ці рідкісні, тому що вони часто багато кого згнивають. І тоді починаєш шукати клієнту цю планку. Панель тримається, от бачимо, три такі застібки зверху і дві широкі пластикові знизу. Легенько отверткою, викруткою ми їх відводимо. І панель спокійно виходить. І так само планка на двох саморізах кріпиться отут і тут, і три оцих саморізи зверху. Тепер нам треба зняти манжету. В манжеті у нас є, всередині бачимо такий от дріт. Знаходимо пружинку і з сторони пружинки його треба по кругу витягнути і освободити от дану манжету. Далі у нас йде тут саморіз, тут саморіз і під пластиковим захистом знизу. Під пластиковим захистом там ще є три саморізи. Працюємо далі. Після того, як демонтовано передню кришку з люком, ми зараз знімемо камінець передній, лівий і правий, щоб легше було витягувати бак з таким, з не з такою сильною вагою. Також нам потрібно демонтувати от даний саморіз, відкрутити хомут і зняти зливну шлангу, яка йде до насоса. Так. Витягнув я пальці з амортизаторів. Для цього нам треба, в принципі, плоскогубці. Та й все. І дві пружини знімаємо, притримуючи бак, і витягуємо бак. От тут все зараз лежить отак. Я зараз все це посортирую, поскладаю. Амортизатори підуть під заміну. Один зразу даже сам тупо знявся. Лишився отак от його тут корпус, і смазки на них майже нема. Вони сухі вже стали. І тепер сам бак. Розполовинимо зараз сам бак. У нас є куча саморезів по кругу під головку десяту. І зараз будемо їх всі скручувати і розбирати навпів даний бак. Розполовинивши бак пополам, відкрутивши всі саморізи, достаємо сам барабан з бака. Ну і дивимося таку картину. Це ще не саме погане, що я бачив, скільки стиралок перебрав. Тут ще в нас є волога.
Болото, яке треба зараз досушити, вичухати, перевірити, чи нема тріщин в самій хрестовині. Переміряю, витру вал та посадочне місце під сальник. І так само ту частину. Зараз я його повибиваю підшипники, достану сальник і повитираємо, подивимося розміри, щоб знати, які туди ставити. Так, випресував я підшипники і сальник. Зараз подивимося, на які на даній моделі стоять. Задній підшипник це у нас шістдесят два нуль п'ять. Корея написано. І передній підшипник у нас теж написано Корея шістдесят два нуль шість. Це у нас п'ятий і шостий підшипники. Та сальник у нас іде тридцять сім, шістдесят шість, дев'ять з половиною, дев'яносто дванадцять. Отакий от сальник, бачимо його вже по кругу все розімняло. Він почав пропускати водичку. От що стояло. Цей підшипник заклинивший. Ну, майже. Він дуже-дуже-дуже туго провертається. Задній, як показує практика, майже завжди залишається живіший, але вже зі звуком. Завтра їду, беру підшипники, так як зараз вже вечір, всі закриті, а в наявності в мене саме такого комплекту зараз немає. Поки ми будемо сушити і перевіряти вал, посадочні місця під підшипники у нас в нормі. Їх треба тільки повитирати, висушити, протерти отут і помити резинку, яка ущільнює наші половинки бака, щоб він не протікав. Тен, як бачимо, в нормальному стані. На ньому навіть немає якоїсь накипі, грязі. Посадочне місце під задній підшипник, як теж бачимо, треба просто повитирати все. Все.
І так, почищено хрестовину, перевірено на дефекти, тріщин, надломів і так далі на ній немає. Відполіровано вал. На валу і на посадочному місці під сальник проблем якихось таких значних не було. Пару раковинок таких маленьких, які сполірувалися. Так, по... Да, мусорка. Підшипники я ставлю фірми F L T шістдесят два нуль шість R S і шістдесят два нуль п'ять. Сальник я взяв оригінальний. Все, зараз будемо задню кришку запресовувати підшипники, встановлювати сальник і збирати барабан назад. Збір стиралки продовжується. Всі прям елементи не знімаю, бо так як приїхав після роботи, вже темніє. Я ще вдома не був і не їв сьогодні нічого. От такий от у нас звук тепер чисто чути вже сам уже двигун, який вже затягнутий і встановлений на місці. Стоять амортизатори, камінці верхні і передні. Зараз будемо закріплювати пресостат. Ззаді проводка вже вся вдіта. І надівати морду. Так, верхня розпорочка. Вся була вичищена від слідів корозії. Оброблена перетворювачем іржі. Отаким от перетворювач іржі. Обезжирена антисиликоном і покрито ґрунтемаллю. З цієї планочці ще жити і жити. Так, зібрав її в кучу. Залишилось тепер пройтися її всю вимити. Вони то, звісно, мені таку її дали замизгану. Ну, десь я грязними руками вже взяв, понятно. Зараз беремо хімончик і намиваємо її, щоб людям віддати чистенько і гарно. Ставимо на перевірку і прибираємо гаражі, замітаємо цей весь мусор, який з неї сипався. От на таку стиралку у мене уходить в районі двох з половиною-трьох годин. В таких от моїх гаражних умовах. Да, зараз тут не фонтан, ну, бо я тут зараз рідко працюю по цій, по цій темі. Воду я подаю, привозю в бочку, є насосна станція, підключаю, під тиском, все як треба, перевіряю. Якось так.